В минулому році в нас був такий міні-конкурс, і люди були зацікавлені, але в цьому році ми хотіли зробити цю акцію більш, більш масштабною, адже цвітіння відбувається дуже швидко, дуже багато локацій, і ми хочемо, щоб мешканці не пропустили таких гарних квітучих локацій і могли зробити гарні фото, насолодитися цією красою і, може, довідатися про якісь нові для себе сорти дерев чи квітів, бо, власне, на карті можна дізнатися чітко, що це є за дерево чи за квітка, їхній сорт. Е, зараз магнолії квітнуть, зараз квітнуть сакури, позаду нас прекрасна сакура, е, зараз квітнуть тюльпани на багатьох локаціях, основні це, власне, біля е, м, оперного театру, на меморіалі Героїв Небесної Сотні, біля е, Порохової вежі в нас є. І буде дуже багато локацій, дуже багато квітників. Власне, карта підкаже всі локації цікаві. Ми старалися нічого не пропустити. Також квітнуть, починають квітнути райські яблуні, груші шантеклер. Є три локації садів, які можна побачити на, власне, на карті і там зробити гарні фото, або просто насолодитися цією красою, послухати її, поспостерігати. Цвітіння ще буде продовжуватись. На карті ми будемо відзначати локації, які вже відквітли, і позначати локації, які починають квітнути, щоб всі все встигли.
Ми заохочуємо і львів'ян, і гостей міста робити фотографії і відео з квітковими локаціями у нашому місті, побач-, показати своїм поглядом квіти, цвітіння дерев у нашому місті і викладати це у соціальні мережі, зокрема в Інстаграм, позначати сторінку Львів Тревел, управління екології, а також Львівської хвилі. Ну і, звісно, очікувати результатів. Найкраще відео і фото отримують подарунки. Це будуть подарунки від наших партнерів, ніч у одному з готелів Львова, а також вечері і сертифікати на обіди у одних з найкращих закладів нашого міста. Ми розуміємо, що на сьогодні кожен потребує перезавантаження і спостереження за прекрасним – це важлива складова нашої ментальної стійкості. І ми заохочуємо людей спостерігати за цвітінням у Львові, таким чином перезавантажуватися. Ну і звісно, що для гостей міста це можливість по-новому подивитися на Львів.